Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Подивимось, що нам готує простір, на що сподіватися, чого чекати. Руна Геба, руна партнерства, співпраці, руна дару, руна великого бога Одіна, як уособлення зі світом Асгарда, де мешкають боги Аси. Це руна рівноваги, якої повинні дотримуватися всі світи Ігдрасіля. І атрибутикою Одіна є Валькнут насамперед. Це символ, який означає єдність світів, життя, трансформаційний перехід, символ захисту, мужності, готовності до змін, Грунгнір, спис, який цілить у ціль, його виковали темні альви. Обручка Драупнір, яка кожного дев'ятого дня створює ще 8 таких. І конь Сліпнір, вісьминогий кінь, який шаманський кінь, переносить його в будь-який світ Ігдрасілю. Ви сьогодні як провідник цієї сили, і основна мета дня – обмін, взаємообмін енергіями, речами, грошами, будь-чим. Тому важливо знати, що обмін повинен бути обов'язково рівноправним. День обіцяє цікаві зустрічі, розмови, контакти, домовленості, будь-у чому. Можуть вирішуватися для когось дуже важливі справи, питання, можливо, якісь контракти будуть, домовленості, якісь думки будуть зівпадати. Да? Ще в цей день треба не тільки брати, але й давати, і це важливо. Робіть приємні речі своїм близьким, рідним, дорогим людям, подаруночки, сюрпризи, щось таке цікавеньке, що залишиться на згадку, частинку своєї душі. І ви обов'язково отримаєте щось натомість. Я бажаю вам гарного дня, рівноваги, всього цікавого, миру, щастя, злагоди. На все добре!